Всім привіт, почнемо. Зараз у нас буде лекція про тестовий приклад. Це важливий елемент у дизайні тесту. Давайте дізнаємося про це більше. Тестовий приклад – це артефакт, який описує набір кроків, конкретних умов і параметрів, необхідних для тестування реалізації функції, що тестується, або її частини. Дія, очікуваний результат, результат тесту. Структура тестового випадку. Попередні умови. Опис тестового випадку. Умови після. Попередні умови – це список дій, які приводять систему в стан, придатний для проведення базової перевірки. Або перелік умов, виконання яких свідчить про те, що система знаходиться в стані, придатному для проведення основного тесту. Опис тестового випадку. Це перелік дій, які переводять систему з одного стану в інший, щоб отримати результат, з якого можна зробити висновок, що реалізація відповідає вимогам. Умови після – це список дій, які переводять систему в початковий стан, стан перед тестом. Умови після не обов'язкові. Це, швидше за все, правильне правило «засмітив, прибери за собою». Особливо це стосується автоматизованого тестування, коли один запуск може заповнити базу даних сотнями або навіть тисячами неправильних документів. Типи тестових випадків. Позитивний тест. Негативний тест. Позитивний тест використовує лише правильні дані та підтверджує, що програма правильно виконала викликану функцію. Негативний тестовий приклад працює як з правильними, так і з неправильними даними, принаймні один неправильний параметр, і спрямований на перевірку виняткових ситуацій, запуск валідаторів і перевірку того, що функція, викликана програмою, не виконується, коли запускається валідатор. Деталізація тестових випадків. Тестове покриття. Специфікація тестового прикладу. Час проходження тесту. Тестове покриття – один із показників оцінки якості тесту, який є щільністю тестового покриття вимог або виконуваного коду.
Специфікація тестового прикладу – це рівень деталізації в описі етапів тестування та необхідного результату, який забезпечує прийнятне співвідношення часу проходження до покриття тесту. Час проходження тесту – це час від початку проходження кроків тесту до отримання результату тесту. Приклад наведено у таблиці. Дія, очікуваний результат, результат тесту. Добре. Ми обговорили структуру тесту. Ми з'ясували, які види бувають і з чого вони зроблені. Далі ми навчимося їх складати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви б хотіли побачити в цьому курсі. Чи важлива тема для вас? Чи раді ви вивчатися на рідній мові? Буду вдячний за вподобайки, це буде надихати мене на створення кращого курсу і роботою над новим контентом. Бережіть себе і близьких.